Доброго ранку, шановні друзі, доброго ранку, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати під час війни думаючих людей, тому що, на моє переконання, тільки думаючі розумні люди з холодною головою, з гарячим серцем зможуть врятувати Україну від катастрофи. Я не перебільшую. Ситуація в Україні така, що країна на межі катастрофи. І витягнути країну з цієї пастки, підставити ногу під локомотив, який несеться в прірву, зупинити цей локомотив можуть тільки люди, які думають. Традиційно перед початком стріму, ну, по-перше, хочу попросити підписатися. Михайло Дідух, радий, давно вас не бачив, пане Михайло. Я думаю, ранком приєднається до нас діаспора за кордону, мої друзі і підписники, які працюють в країнах Європи. Пан Олег Бойко, добрий ранок. Добрий ранок ще раз усі друзі. Обнімаю всіх підписників, всіх глядачів YouTube каналу Егор Кравцов, усіх українців. Дуже радий і для мене честь зранку, напевно, першим у нас в Україні блогером, так, таке слово, блогером, почати стрім. Ну і традиційно попрошу, підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. Підписки ростуть помаленьку, але вірно. Це гарний знак. І як завжди, низький уклін за підтримку. Низький уклін людям за підтримку донатами. Вчора пішли донати. Дякую вам, рідні. Дякую за підтримку, тому що ваша підтримка – це можливість не тільки мені працювати, але й витягувати себе, тому що я важко хворію. Важко хворію, а працювати потрібно. На превеликий жаль. Ось така от ситуація. Так, вітаю вас, миру, здоров'ю, пані Юлія Вайдер. Дякую, Вайде, дякую вам. І Ольга Скрипочка, добрий ранок, вибачте, якщо помилився. Добрий ранок, дівчата, для мене честь. Давно у нас не з'являлися дами в стрімі. Пані, дами, ну давайте я скажу вам так, пані дами, я радий, що пані Юлія і пані Оля з'явилися. Це гарний знак. Коли гарні, розумні жінки з'являються зранку, значить день піде як по маслу. Танюшка Миллер, Ирина дорога, доброе утро, Игорь Николаевич, спасибо огромное за то, что заступились за меня в прошлом стриме. Так, вы не словами, а делом доказали, что настоящий офицер.
Знаєте, дякую, пані Танюшка. Ну, я скажу просто, заступатися за жінок, за дам, за пані, за дівчат для мене традиційно. В 4 роки в 4 года госпожа Танюшка Миллер, я прочитал «Капитанскую дочь» Пушкина. В 4 года. В 3 года мать научила меня, моя швец Нина Дмитриевна, читать. В 4 года я, госпожа Танюшка, научился читать. В 4 года я прочитал «Капитанскую дочь» Пушкина. До сих пор помню поручика Швабрина, прапорщика Гринева, ну и капитанскую дочь Машу. Ну и вот как-то вот отношение рыцарское к женщинам у меня в крови с 4 лет. <laughs> Спасибо вам. Слава Україні, пише пан Мустанг, героям слава. І пан Сумрак пише. Ну, пан Сумрак пише, пан Сумрак. От ви знаєте, пан Сумрак начебто нормальна людина, але й лексика у нього якась не дуже добра. Ну, ми пана Сумрака тихенечко. Пана Сумрак, вас за таку лексику, так, низький поклон вашей мамі, хорошого сина воспитала. Так, моя мати Швець Ніна Дмитрівна, вчителька, вона пропрацювала в одній тій самій школі 41 рік. Вдумайтесь, 41 рік пропрацювала в тій самій школі. Виховала дуже багато багатьох дітей, була викладачкою музики, і наша провінційна школа, районна школа займала по хорам перше місце в області і по жіночому ансамблю, по ансамблю школярок, дівчат, перше місце в області. Якось так. Дякую, пані Танюшка. Ну і традиційно попрошу, вклонився низько людям, які донатять, і традиційно прошу допомагати, хто може, донатами рідні. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Ну і по темі стріму. Ви знаєте, заява Єнса Столтенберга. От зараз у нас всі говорять про мир. Ну, я вже сказав, говорять про мир усі, щоб заспокоїти українців. Ну, по-перше, як би кажучи, наша влада говорить про мир, щоб заспокоїти українців, тому що вже Палка перегинається не те, що отак, а палка перегинається отак. І наша влада ж не всі там дурні, розуміють, що випрямитися може палка. Тим більше зараз осінь, а осінь – це традиційна політична активність і традиційна можливість підбурити наше українське суспільство, яке вже діями влади і так підбурене, на якісь, не дай Бог, рішучі кроки. Тому нам і постійно кажуть, що влада постійно каже, через місяць, через два, через три американські вибори, після американських виборів війна закінчиться. Але разом з тим, по темі стріму, важлива зараз буде подія, 8 числа починається САМІТ НАТО у Вашингтоні. Ювілейний САМІТ НАТО в Вашингтоні, тому що НАТО буде 75 років. 8 числа він офіційно починається, 9, 10, 11, 12 число. Саміт буде у виставковому центрі і така велика масштабна споруда. Там величезний прес-центр, кімнати для приватних переговорів, ну, великий зал для перемовин делегацій. Коротше кажучи, все готово, і спецслужби зараз перевіряють виставковий центр на предмет конфіденційності, щоб переговори були конфіденційні. Ну і сторони узгоджують комюніке, заяви усіх сторін. Що я вам скажу? Цей саміт дуже важливий для України. Тому що я скажу слова, які не сказали ні одні політичні оглядачі. Цей саміт вирішення, вони не сказали це, але я підмітив. Цей саміт буде питанням або війни, або миру в Україні. Або миру, або війни в Україні. Просто або мир, або війна в Україні. Все. Про це ніхто не каже. Всі кажуть про важливість саміту, про те, що будуть обговорювати на саміті. А там три питання. Перше – стримування російської агресії. По суті, це план виживання НАТО в жорстких умовах війни. Друге питання України. А як сказав Єнс Столтенберг, питання України буде наріжним камнем на саміті НАТО. І третє – посилення позицій НАТО у світі. Ну, третє питання – це посилення в азійському регіоні, підтримка Тайваню і стримування Китаю. Ну, от такий протокол зустрічі, такі питання будуть обговорюватися на зустрічі НАТО. Але я підкреслю, ніхто не сказав, крім мене, так, що САМІТ НАТО – це питання війни або миру в Україні. Чому? Тому що, дивіться, хто ж не говорить тільки про війну. Путін говорить, що готовий миритися. Всі його Глашатаї, як кажуть, кажуть, що Росія готова миритися. Зеленський каже, що готова миритися Україна. Шольц каже, що готова миритися Україна. Макрон пропонує план миру. Китай пропонує план миру. А війна йде. Чому війна йде? Чому війна йде, дорогі рідні? Вона йде, тому що хтось зверху не дає наказ «стоп». Ну от зараз на саміті миру в Америці, вибачте, на саміті НАТО, дай Бог, щоб він був самітом миру. Вирішується питання війни або миру в Україні. По чому я це зрозумів? По тому, ви скажете, так може буде мир, може НАТО прийме якісь рішення, які просто покладуть край війні. Можливо, і це в руках НАТО, тому що НАТО – це могутній військово-політичний блок, і він багато що може в світі зробити, в тому числі і зупинити війну в Україні. Але є одна ремарка Єнса Столтенберга перед самітом НАТО. А завжди слухай останню фразу, як казав Штірліц в 17 миттєвостях весни. Значить, скажу я вам одну річ. Єнс Столтенберг учора давав інтерв'ю, де сказав, що він узгодив допомогу на 2025 рік 40 мільярдів доларів допомоги від країн НАТО, які будуть робити одинакові взноси, значить, в цей фонд допомоги військовій Україні. І от 40 мільярдів доларів уже забито допомоги країнами НАТО Україні на 2025 рік. Це значить, Єнс Столтенберг сказав, що Україна фактично буде воювати в 2025 році. Бачите, він проговорився. Ну, я так трактую, може хтось не так трактує. Але ще раз цитую, Столтенберг сказав, що для посилення позицій в війні з Росією Україні надається допомога 40 мільярдів доларів на військові потреби в 2025 році. Це означає, що війна в Україні буде і в 2025 році. І фактично Єнс Столтенберг про це говорить. Ну, я вам скажу, ми багато говоримо про мир. Ми багато говоримо про мир. Але є таке слово, яке у нас усі знають. Знають від верхів до низу. Це слово політика.
От багато хто каже у нас в Україні, я політикою не цікавлюся. Так політика цікавиться вами. Чому не припиняється війна в Україні? Тому що війна в Україні вигідна. Вигідна політикам, тому що на цій війні можна піаритись. Вигідна політикам, тому що можна не тільки піаритись, а й заробляти гроші. Вигідна великим міжнародним корпораціям, які вже наклепали зброї на 5 років, особливо американські, та й німецькі, та й французькі корпорації, та й поляки гріють руки на поставках зброї в Україну. І це ж гроші. З боку Росії, ну, там теж військові заводи працюють 4 зміни. Там теж наклепали зброї, там теж державні замовлення під зброю років на 4, на 5 уже розписані. А російські військові корпорації це теж гроші. І війна в Росії вигідна. Вигідна політикам, тому що піар, вибори місцеві і взагалі. Вигідна російським корпораціям військові, вигідна вона. Війна річ вигідна для верхів, вони збагачуються казково. А прості люди, низи гинуть, стають каліками, стають загиблими, безвісті пропавшими. Тому я вам скажу, усі ці розмови про мир перекреслюються фразою Єнса Столтенберга, що НАТО надає допомогу військову Україні на 2025 рік у розмірі 40 мільярдів, вибачте, не доларів, а євро, євро, євро. Значить, НАТО що фактично каже, війна буде продовжуватись у 2025 році. А у нас все, зараз вже ніхто не говорить про 200 тисяч мобілізованих. Як сказав у нас ситий вгодований пророк, шут влади Женя Дикий, 500 тисяч відмобілізуємо. Так і все. Вчорашнього дня жодного натяку про 200 тисяч мобілізованих. 500 тисяч мобілізованих потрібно мобілізувати, одіти, нагодувати, обути, озброїти. Все. Як Дикий сказав, так повторює Офіс Президента, Міністерство оборони, Верховна Рада. Значить, по суті, війна буде продовжуватись до 2025 року. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пишуть, как нас еще будут еще обманывать. HS. Ну, будут обманывать. Ви знаєте, це традиція. Український народ обманюють з 92-го року. Мета одна – знищити українську державу, знищити український народ. Михайло Дідух, 100% правда. Швеція на 27 рік закладає на допомогу, Німеччина дає прихисток українцям.
Так. Скоріше за все, війна буде продовжуватися. Країнам НАТО вигідна війна. Чому? Тому що Україна відволікає на себе великі сили Росії. Вона знекровлює Росію. НАТО воює з Росією, не втрачаючи ні одного солдата. Все. А про те, що Україна пустіє, економіка розвалюється, про те, що страшні розрухи, що знищення людей, каліцтва, смерть, НАТО байдуже, повірте. Слово, яке знають навіть в українському селі. Селяни, які роблять все життя і не цікавляться нічим, крім землею, своєю земелькою. Політика. Політика мене не цікавить. Ну, якщо українці вас не цікавить політика, то політика буде цікавити, політика буде робити вас в негативному смислі цього слова. Дякую, український історик та журналіст Ігор Швець провів ранковий стрім. Дякую друзям з чату, дякую за 19 вподобайок. Підписуйтесь, друзі, дорогі рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. Працюємо кожен день і допомагайте, і низький уклін завжди кланяюсь людям, які допомагають донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. І традиційне. Слава Україні і героям слава! Тримаємося, об'єднуємося з Богом. Я вірю, що Бог витягне Україну, тому що за нами правда. За кого правда? За того Бог. Обнімаю вас, дорогі рідні. Дякую.